І знову всім привіт, з вами я, Влад Крафт 2007. І пам'ятаєте, я колись давно, якщо хтось давно вже на моєму каналі, то пам'ятаєте, що я колись знімав арену смерті, во. І я вже багато часу пройшло, і я вирішив знову зняти арену смерті, тільки вже другу частину. Во. І тим більше з того часу вже додавалися нові моби в Майнкрафті. Так що, ну, буде більше цікавіше поглянути, як вони б'ються між собою. Ладно. От я якраз побудував я в новому світі, ну, в селі, во. І оце от якраз оцей от бедроковий будиночок, це якраз арена смерті, отака от прикольна. Вона набагато більша. А то там того разу, я пам'ятаю, вона була якась маленька, во. А зараз вона більша. Оце такий замок я собі збудував. Невеликий, во. Ну, раніше це був просто будинок сільський, але я з нього зробив замок. І, до речі, а тут зробив ще в тому світі такий механізм з нотних блоків. Я не зовсім вмію користуватися тими нотними блоками і редстоуном, але цей, щось вмію зробити. От, я от зараз вам. Зараз я виключу, а то воно було включене. І послухайте. Ну, якщо хтось почув якусь мелодію, ну, не мелодію, а просто якийсь звук, то поставте лайк. Ладно. Давайте вже перейдемо до нашої арени смерті, от такої, от великої. Це друга частина. Я не думаю, то, що буде третя. Тому що це, ну, бачите, моби не зовсім всі такі хочуть один з одним битися. Во. Так. Ну, сьогодні нас големи будуть битися, бо тому що големи — це добрі моби, які захищають жителів і вбивають всяких поганих цей мобів. Во. Коротше, сьогодні у нас будуть големи проти цих.
мародерів тими з сокирами. Проти яких я боровся. Так, зараз тільки, щоб зробити голема желізного, нам треба блок. Желізний блок і гарбуза. Так. У нас будуть чотири големи. Хоча ні, чотири це багато. Краще будуть. У нас, коротше, будуть два големи проти цих мародерів. Так. Але перше мародерів треба поставити, а потім вже цей. Так. Пів голема у нас готовий. Тепер цей мародерів треба. Так, де вони? Де вони? Вот вони. От. Якось чуть більше тих мародерів, тому що якось буде дуже просто. От так. От цікаво. Вони зможуть вбити от стільки от мародерів, бо вони дуже, до речі, своїми сокирами вони дуже багато урону зносять. Зараз побачимо. Ой, ні-ні-ні, зараз. О! О, вони зразу всі накинулися на одного голема. Ой! Один голем помер. Ой, ой, це, мабуть, забагато їх. Цей наклав. Ну, давайте ще разок. Тому що якось, бачите. Так, відійде. Раз голем. Второй раз голем. Та що ви тут хикаєте, блін? Хе-хе-хе. Так, вони розмовляють. Вот, все. І ніфіга собі. Вони на одного накидаються, а потім вже на другого. Ой, ой, ні. Ну ладно. Мародери перемогли. Тому що, ну. Та, все-таки, виявляється, вони не можуть стільки мародерів заселити. Во. Зараз, чекайте. Так, все, я знову з вами. Коротше. Ну, големи програли, а цей, мародери виграли. Вони, виявляється, не можуть посилити стільки мародерів, як ой. Окей. Зараз я тих мародерів всіх повбиваю. Хоча ні, на що алмазний? Краще незарітовий меч. Так. Він набагато сильніший. Так.
Ну, ви скажете: "Владислав, ти б міг цей, в Майнкрафті є ж таке, то що можна переключитися на мирний режим і вони цей зникнуть". Ну ні, мародери, вони з тими, ну, ті, які з сокирами, оці от чувачки носаті, то вони не зникають, вони цей, вони ще живуть. Тільки вони не нападають. Оскільки це мирний режим. Але не зникають, а інші моби зникають. Це займе чуть-чуть часу. Так, все, я їх вже повбивав всіх. Ладно. Давайте тепер. Ну, я, до речі, в цій арені смерті теж буду приймати участь, але це вже наприкінці відео. Окей. Так. Тепер у нас троє големів. Вже троє. Так, троє големів проти цих заклинателів. Во. Це ті головні, ну, які служать. Ой, які. Ну, які головні тими, ну, керують тими мародерами, во. Окей. Вот ці викликачі, маги, заклинателі, як їх звати. Окей. Їх буде вже не так багато, як мародерів, а то щось я їх багато. Вони тим більше і так можуть викликати цих, як воно, своїх помічників своїми магами. Раз, два, три. О, все, началася битва. Та ёб твою. Так. Так, окей. Як воно? Ну, ці як вони? Фу. Боже. Големи виграли, а ці як вони називаються? Маги програли. Во, окей.
Ладно, давайте їх вб'ємо. Хоча ні, а нащо вбивати, якщо їх можна похилити? Так, тобто полікувати. Так. Це тут можна відремонтувати їх за допомогою желіза. Окей. Ладно. Давайте тепер големи проти кріперів. А, хоча ні, кріперів вони ж не вбивають. Я ж забув. Так, окей. Давайте големи проти, навіть не знаю кого. Давайте, наприклад, проти. Зараз подумаю. О, проти розбійників тими з арбалетами, во. От. Їх так багато, чуть-чуть понаставляю. О, началася бійка. Ну, ще чуть-чуть понаставляю. Так. Ой, одного. А, ні, мені про цей показалось. Так. Ну, големи знову виграли. А цей. Ці, як вони, розбійники програли, але големи хоч то виграли, але цей. З, бачите, пошкодженнями. Окей. Ну і все. І тепер давайте мега. Хоча не мега, але все рівно важко. Давайте вже чуть-чуть вже набагато більше по цей. Ну, я тепер вже їм зроблю набагато гірше. Тобто вони вже будуть не з такими от слабенькими героями. Тобто не з такими слабенькими будуть боротися, а з цим Варденом. Ну, ви знаєте, в це, як воно? В Майнкрафті добавили нового. Ну, я вже вам сказав, що багато нових мобів добавили з того часу. Во. І добавили такого от сліпого Вардена. Во. Він чому сліпий? Він на звуки реагує. Во. І у нього, до речі, дуже багато життя, так що його вбити практично нереально. Во. О, бачите, як вони големів винесли. Ну, давайте ще одного четвертого заспавнимо.
Ну, давайте двох, бо тому що вони це. Вони їхніх сородичів розцель. Він їхніх сородичів розбив. О, давайте двох. О. Бачите? Його майже не цей. Майже неможливо вбити, во. Бачите, у нього дуже багато життя. Бачите, який він. У нього ще така прикольна анімація ходьби. Ладно, давайте ми його вб'ємо, але щоб його вбити, треба ж, ну, дуже багато ударів нанести. Так що я промотаю. О, все, я його вбив. Ну, це не так вже і було довго, але. Ну, бо тому що вони нанесли чуть-чуть йому урону, але. Коротше, Варден це дуже цей, сильна істота, во, в Майнкрафті. Це нова істота. Ну і давайте на фінал. Ну і ще я буду битися. Давайте на фінал ми цей. Як воно? Заспавнимо вже п'ятьох големів проти візера. Тобто проти того от трьохголового, який в Майнкрафті є, і сушителя, тобто. Так, зараз. 5 големів буде проти одного візера. Він теж велика істота, до речі. Так. Так, 5 големів проти одного візера. Ой. Ну, подивимося, големи, як ви зараз цей будете змагатися. Всі п'ятеро проти одного великого сильного візера. Так, зараз треба пісок душ і саму голову візера скелета. Так. Так, так. Так, ой. Так. Так. Ну все, готуйтеся. Ой, от бачите, тому і я цей. О, він ще навіть не з'явився, а вони вже його цей луплять. Ой. Ніфіга собі вони скільки урону його цей. Ой. Вони його навіть не дістають.
Може, чуть-чуть їм допомогти? Це що, їм допомогти? Ой, вони не зможуть. Я так бачу. Ой, ладно, давай. Я не думав, що вони не зможуть. Ладно, зараз я цей. Мирно. О, все, і візера нема. Давайте я їх цей вже. Бачите, вони такі вже, що прям при смерті були. І так. Ладно, ну, хоч і візера големи не можуть перемогти, хоча я знаю, хто може. Тобто це ті самі розбійники з цим. Тільки треба знову включити легко. Во. Якусь важкість переключитись, не більше важку. Во, і. Ладно, давайте вже големів не будемо, залишимо спокоєм. А буде цель. Будуть змагатися багато, треба багато їх на цей наставити. Бо тому що один або два, або три з ними не зможуть. Ну, у них тим більше є арбалети, так що вони зможуть вистрілити в нього. Зараз ми побачимо, як він зараз їх це переможе. Або вони його переможуть, хто його знає. Так. Ой, у вас так багато так. Ой, надіюсь, мене не буде лагати Майнкрафт. Так, окей. Надіюсь, вони будуть на нього нападати. Ніфіга собі! Він своїм зривом, блін. О, бачите, вони на нього нападають. Він своїм вибухом, бляха. При цього. Прям всіх розбив. О, ні-ні-ні, так не рахується. Треба ще чуть-чуть їх. Треба ще чуть-чуть їх. Ще більше чуть-чуть. Так, а ну, зараз. Так, вот, зараз бійка, бійка, зараз подивимося, хто переможе. Розбійники чи візер? Так, іде.
Давайте, не зупиняйтеся. Ви маєте його в той. Ви маєте його перемогти. Ну, але якщо вони його не переможуть, ладно. Да, ота бійка. Треба цей желізну Ой, бачите, вони виходять, треба желізні двері їм мені поставити, а то, бачите, виходять, а тут село, вони ще. Ніфіга собі. Короче, візер переміг. Ладно, давайте я його доб'ю. Короче, візер переміг, а мародери не перемогли. Ой, куди він це? Ну все. Ой, зараз буде дуже великий вибух. Ой. Бидиш. О, аж дощ почався. Ніфіга собі сила. Окей, що ж дощ почався. Ладно. Ладно, давайте я вже цей буду вже сам битися. Але це як воно? Вже з іншими монстрами. З такими от десь. Ну, я буду битися або з зомбі, або з заклинателями. О, ладно. І так, вже, ну, наприкінці відео я вже обіцяв, то, що я буду сам вже змагатися, во. Короче, фінальний раунд. Я проти скелетів і зомбарів. Раз, два, три. Так, ой, так, зараз, ой, зараз. Так, все, ну я підготовився, я надів алмазну броню. Так. Щит взяв. Так, я на всякий випадок з'їм золоте зачароване яблуко. Так. Ай, блін. Та відчепіться вже ви від мене. Так, окей, я знаю, що мені допоможе щит.
Ай, треба того маленького зомбаря прикінчити. Ну і от того от скелета. Все. Окей, я переміг, а зомбі і скелети програли. Ну ладно. На сьогодні все. Ну все, з вами був Влад Крафт 2007. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося то відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. З вами ще раз був Влад Крафт 2007. Всім пока!